Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про роман англійської письменниці Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». Епіграфом будуть слова героя твору, демона вогню Кальцифера, звернені до Софії, про незвичайну силу віри людини в добро, силу взаємодопомоги. У цих чарах головне вірити, що вони подіють, як віддаватимеш, щоб мала впевнений вигляд. Отже, працюючи на занятті та виконуючи домашнє завдання, ви повинні познайомитись з особистістю Діани Джонс, її твором у жанрі фентезі, розвивати творчу уяву, формувати кращі моральні якості. Діана Він Джонс – британська письменниця, автор фантастичних романів для дітей та дорослих. Народилася 16 серпня 1934 року в Лондоні в родині вчителів. Вона була найстаршою серед трьох сестер. Закінчивши школу, у 1953 році вступила до коледжу Святої Анни при Оксфорді, де вивчала англійську мову. Завершивши навчання в 1956 році, вийшла заміж за Джона Барроу, фахівця з середньовічної літератури. У них три сини – Річард, Майкл і Колін. Саме для них Діана почала вигадувати фантастичні історії, хотіла збагатити коло читання своїх дітей-підлітків. Джонс – автор більше ніж 40 книг, перекладених 17 мовами, володіла великим списком нагород і номінацій. У її книжках розповідається про боротьбу проти всього, що робить людей посередніми й сірими, адже від природи вони наділені багатою уявою і життєрадісністю. Зауважте, що в творах Діани Джонс справедливість і добро досягаються тільки за велінням людського серця та творчої уяви. У своєму домі Діана писала книжки олівцем за філіжанкою кави, а біля її ніг обов'язково були собака чи кішка. Мисткиня працювала натхненно. Кожен з її персонажів був для неї живим, маючи власний характер. Сини письменниці виросли, а пригодницькі твори Діани Джонс читає тепер увесь світ. Навіть у далекій Японії про один із її найяскравіших образів «Мандрівний замок Хаула» знає кожна дитина завдяки майстерній екранізації одноіменного твору в стилі аніме. У 2006 році даний твір був номінований на премію «Оскар» як кращий анімаційний повнометражний фільм. Перегляньте, будь ласка, рубрику «Цікаво знати» про кінорежисера Хаяо Міядзакі.
Тепер нам необхідно дати відповіді на такі тематичні проблемні запитання. Чи доводилося вам читати твір фентезі? Як ви розумієте, фільм у стилі аніме? Запам'ятайте, фентезі – жанр фантастичної літератури, дія якого відбувається у вигаданому світі, де чудеса й вигадка нашого світу є реальністю. В ньому головними елементами сюжету є магія або якісь надприродні можливості, істоти, дії тощо. Крім літератури, зустрічаються також і в кіно, комп'ютерних та настольних іграх. Аніме – це японська мультиплікація, добре розвинений вид мистецтва, який користується популярністю не лише в Японії, але й у світі. Аніме часто, але не завжди, відрізняється характерною манерою зображення персонажів та фонів, певною їх шаблонністю. Видається в формі телевізійних серіалів, а також фільмів. Прихильників аніме називають анімешниками. Сьогодні аніме – це цілий світ, що розвивається відразу в декількох напрямках – від манги до кіберпанку, від серіалів до невеликих фері-казок. Склавши здорову конкуренцію диснеївським повнометражним фільмам, аніме відчуває себе як вдома практично в будь-якій країні світу, висвічуючи японську культуру яскравими барвами. Настав час звернутися до самого твору Діани Джонс «Мандрівний замок Хаула», який був написаний в 1986 році, до його чарівного світу. Як ви помітили, у романі одночасно співіснують декілька паралельних світів, у яких вільно рухаються мешканці мандрівного замку чарівника Хаула. За допомогою дверної ручки, яка повертається в різних напрямках, позначених кольорами, можна швидко переміщуватися в просторово-часових площинах. Давайте проглянемо опорний конспект до твору. Основна дія роману відбувається, коли ручку дверей мандрівного замку опустити зеленим униз у місті Маркет-Чампінгу. Голова героїня Софі Хаттер є найбільш діяльною, невтомною і працьовитою старшою сестрою в заможній родині. Після смерті її матері батько одружився вдруге. Коли в дім прийшла мачуха, життя сестер Софі та Летті змінилося, проте, на відміну від сюжету народних казок, не погіршилося. Народилася сестра Марта. Мачуха зображується не злою, а доброю. Усі три сестри не ворогують, а дружать і підтримують одна одну. Після смерті батька Фанні вирішила відправити дівчаток навчатися різних ремесел. Марту віддали до навчання до чаклунки, Летті до кондитерської, а Софі залишилася працювати в крамниці дамських капелюшків, що утримувала її мачуха Фанні.
Характерною особливістю роману є те, що її казкові героїні належать одночасно реальному й чарівному світам, тісно поєднаним між собою. Дівчата мусять самі заробляти собі на життя, боротися зі скрутою й самотністю. І разом з тим довкола них панує чарівна атмосфера. Господар мандрівного замку Хаул створив чимало легенд про себе і свій будинок. Головна героїня Софі зображується надзвичайно працьовитою, але самотньою. Коли сестри полишили батьківський будинок, Софі не мала друзів, довіряючи свої думки й почуття лише капелюшкам, передаючи їх майбутнім власницям гарну долю, пророкуючи вдале заміжжя. За цей дивовижний дар на дівчинку розгнівалася відьма пустирищ, перетворивши її на стару жінку. Не знаючи, як зняти прокляття злої чаклунки, Софі вирушає до мандрівного замку Хаула, маючи надію на диво. Еврістична бесіда за текстом твору. Чи зацікавив вас твір? Що в цьому творі антиказка? Який епізод може бути кульмінацією твору? Які зміни відбувалися з героями, зовнішні та внутрішні, протягом твору? Згадуючи рядки епіграфа, матеріал нашого заняття, скажіть, чому вчить нас роман Діани Джонс «Мандрівний замок Хаула»? Щасливий фінал роману нагадує фінали народних казок. Справжня любов долає чаклунство. Усі сестри Хаттер знаходять щасливе кохання. Навіть Кальцифер, утихомирений, повертається до мандрівного замку після того, як угоду з ним розірвано. Отже, у романі Діани Джонс добро перемагає зло, сімейна й дружня підтримка надає впевненості, а велика внутрішня праця над собою може зробити зі звичайної людини казкову героїню чи героя, що винагороджуються за свої чесноти і досягають щастя. Домашнє завдання. Знати зміст твору Діани Джонс «Мандрівний замок Хаула». Порівняти роман з мультфільмом. Ваші враження. Продовжте речення. Завдяки роману Діани Джонс «Мандрівний замок Хаула» я зрозумів, я зрозуміла.